Прогноз на тиждень з сімнадцятого червня по двадцять третє червня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень буде в основному спокійний. Час бігтиме повільно і м'яко, як спокійна вода. Не передбачається ніяких сплесків активності та несподіванок. Ключова подія. Нарешті вже потрібно відкинути те, що вже давно заважає, непотрібне. Воно вже давно себе віджило, відмерло. Це може стосуватися і стосунків, і якихось звичок, і щось у вашій справі, чи на роботі. Це може бути як і блузка, яка вже давно не модна, некрасива, вилиняла, так і звичка збирати якісь речі на чорний день. От і прийшла пора від цього відмовитися. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Цього тижня в стосунках також не передбачається ніяких неприємних ситуацій, несподіванок. Все рівно та спокійно. Бережне відношення до того, що вже є. Все, що в мене, це моє. Ситуація з фінансами. Цього тижня просто й не буде необхідності думати про фінанси, адже потреби в цьому не виникне. Вони є, і добре. Карта жриця, що випала, про фінанси взагалі не думає. Ця тема її не цікавить. Здоров'я. На цьому тижні треба приділити увагу своєму відпочинку. Організм цього від вас вимагає. Це ніби перерва між раундами у боксі. І зараз у вас саме ця перерва. Необхідно зібратися, відпочити, підготуватися до наступного раунду. Попередження. Стережися необачних дій, не лізь на рожон, не роби нічого на спор, на слабо та з принципу. Ти приділяєш зайву увагу тій чи іншій сфері своєї діяльності. Зіткнення із протидією гарантовано. Порада. Всі ваші проблеми не заслуговують на серйозну увагу. Треба жити граючи. Ні до чого не ставитись надто напружено, бачити світлу сторону того, що відбувається, і мудро жити одним днем. Зверніть увагу на якийсь протилежний полюс ситуації, ви йому не приділяєте належної уваги. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.